Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Створили Центр підготовки населення до національного спротиву. Студенти коледжу культури і мистецтв змагалися у мовних перегонах. Святий Миколай завітав в бібліотеку для дітей. В Олександрійському районі створено Центр підготовки населення до національного спротиву. Серед його завдань – військово-патріотичне виховання та підготовка населення до умов життєдіяльності в районах ведення бойових дій. Залучатимуть до організаційної роботи центру особовий склад підрозділу тероборони, членів Олександрійського Д Ф Т Г, ветеранів військової служби та інструкторів інших військових формувань. Докладніше наступний сюжет. В Олександрійському районі створено Центр підготовки населення до національного спротиву. Він співпрацюватиме з військовими та представниками цивільного сектору, розповідає начальниця Олександрійської районної військової адміністрації Ольга Коріненко.
В минулому році на засіданні штабу ми розглядали це питання, а в цьому році ми прийняли рішення створити як дорадчий орган при районній військовій адміністрації такий центр по підготовці цивільного населення до національного спротиву. Залучені до центру як військові, так і військові, які на сьогоднішній день на пенсії, але викладають у навчальних закладах захист вітчизни. Ми сюди долучаємо також громадські організації, це такі, як і Сильна Олександрійщина, і Онуфрівська варта, і Крилівська варта. Тобто це члени громадської організації, які мають також сертифікати, тобто вони пройшли навчання. Сюди ми долучаємо обов'язково фахівців цивільно-військового співробітництва сто сімдесят п'ятого батальйону сто двадцять першої бригади, ну і також цивільних, які можуть у свій вільний час присвятити саме цій справі.
Вже затверджено інструкторський склад та програми, за якими навчатимуть населення. Перевага надається учням старших класів та студентам навчальних закладів.
Популяризація служби в армії, військово-патріотичне виховання, навчання в різних напрямках і поводження із невідомими предметами, і медицина, і ознайомлення зброєю, тобто різноплановість навчань, але для цього вже є підготовлена навчальна програма, Тобто зараз ми розбираємося з напрямками, будуть підготовлені конспекти, тобто все як в школі. Єдине, що цей центр буде виїжджати на місцях і працювати із зацікавленою категорією населення.
Залежно від зацікавленості учасників занять визначатиметься і тривалість навчання. Оголошення про дату і місце здійснюватимуть органи місцевого самоврядування. За словами Ольги Коріненко, робота в рамках реалізації завдань центру триватиме і у наступному році. Студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв взяли участь у грі «Мовні перегони». Ініційовані вони громадською організацією «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». Захід пройшов в рамках акції «Кіровоградщина військовим медикам» і мав благодійну мету – зібрати кошти на авто для бойових медиків сто двадцять першої бригади. Скільки вдалося зібрати за час гри, розкажемо у наступному сюжеті. Мовні перегони пройшли в районному будинку культури. У знаннях з української мови змагалися дві команди студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Захід організувала громадська організація «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». Мета акції – підтримати бойових медиків сто двадцять першої бригади.
Нам хотілося зробити щось надзвичайне, щоб, е, надзвичайне, щоб не тільки збирати кошти, але й проводити якусь таку популяризаторську роботу, можливо. І ми подумали, що е, наша мова, наша література – це є те, що сьогодні потребує підтримки також. І ми започаткували проєкт, який назвали «Мовні перегони».
Мовні перегони вже були у Кропивницькому. Вони більше про знання правил української мови, розповідають організатори.
Це гра поміж двома командами, де завдання з української мови, української літератури, музики. Ми проведемо конкурс капітанів. Також у нас є інтерактивна гра з глядачами в залі. І як підсумок гри ми обов'язково проведемо лотерею, лотерею, оскільки є благодійна складова цього заходу. І ми б хотіли подякувати тим, хто, є таке сьогодні популярне слово, задонатив або зробив благодійний внесок, все ж таки, якщо ми говоримо про українську мову. І розіграємо декілька призів для тих, хто будуть в залі.
Учасники команд під час раундів перевіряли знання з фонетики, лексики, фразеології та української літератури.
Готували, повторювали усі теми. Так вийшло, що я наймолодша учасниця своєї команди, тобто я ще й нове для себе щось пізнавала. То повторювали з української мови це там лексикологію, лексичне значення слова, фразеологізми, значення фразеологізмів, наголоси різні. Ну а українську літературу повторювали усі твори по програмі і поза нею.
е, сучасних письменників.
Також був конкурс капітанів та музичний раунд. Для однієї з учасниць мовних перегонів складним видався розділ лексикології.
З підготовки до мовних перегон був для мене дуже відповідальний. Я повторяла е, фонетику, я повторювала фразеологізми, лексику, наголоси. Також прослуховувала сучасні українські музичні композиції. Е, очікую від мовних перегон все-таки, щоб більше молоді звернулося до української мови, бо все-таки рідна мова. І, ну, сподіваюся на перемогу все-таки.
Під час гри вдалося зібрати майже вісім тисяч чотириста гривень. Кошти передали на придбання автівки для бойових медиків сто двадцять першої бригади. Цього року українці перейшли на новий календар, тож і Святий Миколай прийшов до дітей раніше. В ніч з п'ятого на шосте грудня він приносить подарунки чемним діткам, а бешкетникам – різочки. Завітав Святий Миколай і до олександрійських бібліотек. Так, в бібліотеці для дітей п'ятого грудня відбулось казкове свято. На заході побувала і наша знімальна група.
В Олександрійській бібліотеці для дітей до Дня Святого Миколая організували свято. Серед запрошених – діти з інвалідністю з громадських організацій «Віра» та «Серце матері», розповів директор Центру соцслужб Сергій Яценко.
В цьому році Святий Миколай приходить до нас раніше, тому ми вирішили провести деякі заходи для дітей, щоб зустріти це свято. Сьогодні ми запросили дітей з інвалідністю на свято Миколая. Вони приймають участь у ігровій програмі і отримують по закінченню солодкі подарунки. А також на цьому тижні відбудеться ще захід, на який ми запросили дітей із сімей в складних життєвих обставинах, які теж потребують уваги і допомоги. І також вони приймуть участь у даному заході, отримують солодкі подарунки.
Бібліотекарі, як завжди, подарували дітям свято. Цікавий сюжет, яскраві герої, рухливі ігри та естафети. Програма заходу насичена і весела. Звісно, вийшов привітати дітей і Святий Миколай.
Дорогі діти, хотілося привітати вас з Днем Святого Миколая, побажати вам добра та щастя, злагоди у домівках, миру нашій Україні. Якщо ви цього року себе вели добре, то ви отримаєте подарунка від Святого Миколая, а якщо погано, то кожен з вас отримає різочку.
Для дітей з громадської організації «Серце матері» різдвяно-новорічні свята – особливий період. Діти та їх батьки готуватися розпочали набагато раніше, до всіх ярмарків та виставок.
Ну, звичайно, досконалюємо те, що вміємо, тому що мило може бути як однокольорове, двохкольорове, з картинкою, без картинки, різна основа. Е, Зараз активно ми практикуємо свічки. В цьому році новинка наша – це свічки у гіпсових кашпо, які ми виливаємо самостійно, потім їх фарбуємо, вскриваємо лаком. Діти нам теж в цьому допомагають. Сьогодні у них буде заняття, і вони будуть робити собі альтернативну ялинку е, у нас в офісі. Також ми почали шити чорні сумки, <laughs> раніше у нас були тільки світлі.
Е, І як новинка наша, завдяки фінансуванню з місцевого бюджету, ми мали змогу закупити матеріали для розвитку саме гуртка випалювання по дереву, деревообробний гурток. Це хлопцям нашим дуже подобається, і вже у всіх є по декілька підставок під телефон, <laughs> тому тепер думаємо, що б іще було таке корисніше в побуті, щоб виготовити.
Все це діти виготовляють на офісі «Серце матері» і презентують на новорічних виставках, зокрема на благодійній виставці продажу альтернативних ялинок.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.